Я повинен вам сказати, що боротьба з корупцією – це впровадження блокчейн-технологій, це суцільна цифровізація. Я назвав так програма токенізація нашої країни. Тобто ми повинні розуміти, що до 30-го року, якщо ми хочемо прорватися, а ми зобов'язані прорватися, ми повинні цифровізувати нашу країну. В цьому плані непогано працює Міністерство цифрової трансформації. Ну, як завжди, хочеться краще, більше, але в порівнянні з тією ж Європою дуже багато чого у нас навіть краще в банківській системі там і так далі. Але тема ось чому. Якщо впроваджувати сучасні цифрові технології, це значить, що буде досить суттєве скорочення у багатьох посередників. Страшно сказати, банків залишиться, ну, напевно, чверть. Тому що такої кількості їх не потрібно буде, тому що впровадження,
Фінтеку сучасного.
я вам повинен сказати, впровадження смарт-контрактів, розумних контрактів, це тема вже сьогоднішнього дня, це треба, щоб було.